Великий Гетсбі. Френсіс Скотт Фіцджеральд. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Розділ 7. Саме в той час, коли загальна зацікавленість особою Гетсбі досягла апогею, в його будинку одного суботнього вечора не засвітилися вогні. І його кар'єра Трімальхіона завершилася на цьому так само таємниче, як і почалась. Я не зразу помітив, що машини, які так весело завертали до його будинку, рівно за хвилину понуро від'їздили геть. А помітивши, подумав, чи не захворів він, і пішов довідатися. Незнайомий лакей з бандитською пикою зупинив мене на порозі, підозріливо змірявши очима. «Містер Гетсбі часом не захворів?» «Ні», подумавши, він спроквола неохоче додав. «Сер». Я давно його не бачив і занепокоївся. Перекажіть йому, будь ласка, що приходив містер Карауей. «Хто-хто?» – грубо перепитав він. «Карауей». «Карауей. Гаразд, перекажу». І він грюкнув дверима в мене перед носом. Моя фінка розповіла мені, що тиждень тому Гетсбі звільнив усіх своїх слуг і найняв нових, які до селища не ходять і хабарів у торговців не беруть, а замовляють усе потрібне по телефону, і то в поміркованій кількості. Хлопець розсильний з бакалійної крамниці каже, що кухня там стала схожа на свинюшник, а в селищі подейкують, ніби нові слуги взагалі не слуги. Наступного дня Гетсбі подзвонив мені. «Ви виїжджаєте?» – спитав я. «Ні, друже. Кажуть, ви повиганяли всіх своїх слуг, бо мені потрібні такі, що вміють тримати язика за зубами. Дейзі тепер часто буває в мене, вечорами». Отже, весь караван-сарай розпався, мов картковий будиночок під її осудливим поглядом. Ці люди знайомі Вольфсгайма. Він просив їх прилаштувати, тож я і взяв їх. Всі вони родичі, брати і сестри. Колись тримали невеличкий готель. Ясно. Дзвонив він мені на прохання Дейзі. Вона запрошує мене до себе на завтра на сніданок. Міс Бейкер теж буде. За півгодини зателефонувала сама Дейзі і дуже зраділа, почувши, що я приїду.
Видно, щось затівається, подумав я. А проте мені не вірилося. Невже вони збираються влаштувати сцену, і то вельми тяжку, якщо все буде так, як Гетсбі намалював мені в саду? Наступного дня зранку стояла страшенна спека. Це був чи не останній і чи не найспекотніший день літа. Коли мій поїзд виринув з тунелю на сонячне світло, тільки гарячі гудки фабричного димаря National Biscuit Company порушували розпечену полуденну тишу. Плетені вагонні сидіння пащили жаром. Моя сусідка стоїчно пітніла у своїй білій блузці. Та врешті, коли газета змокла під її пальцями, із зойком розпачу занурилася у хвилі задухи, її сумочка впала на підлогу. «О, Боже!» – здушено вигукнула вона. Я насилу нахилився, підняв сумочку і простяг їй, тримаючи у випростаній руці за самісінький край на знак того, що не зазіхаю на неї. Та однаково всі довкола, включаючи і власницю, запідозрили мене в злодійстві. «Жарко!» – казав кондуктор щоразу, як бачив знайоме обличчя. «Оце так погодка! Жарко, жарко, жарко! А вам не жарко? А вам? А вам?» Його палець відбився темною плямою на моєму сезонному квитку. Невже в таку спеку когось може обходити, чиї уста він цілує, чия голівка лишає вологий слід на кишені піжами над серцем? Поки ми з Гетсбі чекали біля дверей в холі Б'юнекінів, звідкись війнув легкий вітерець, і телефон оживши задзвонив. «Подати труп господаря?» – загорлав у трубку лакей. «На жаль, це неможливо, мадам. У таку спеку до нього не доторкнешся». Насправді ж він казав лише «так-так, зараз дізнаюсь». Він поклав трубку і, поблискуючи потом, підійшов до нас, щоб узяти наші круглі солом'яні капелюхи. «Пані чекає на вас у вітальні!» – вигукнув він і без будь-якої потреби показав, куди йти. За такої спеки кожен зайвий рух був марнотратством суспільного запасу життєвих сил. У вітальні, завдяки полотняним тентам над вікнами, було темно й прохолодно. Дейзі й Джордан лежали на величезній тахті, мов два срібних ідоли, підтримуючи свої білі сукні, що тріпотіли під співучим повівом вентиляторів. «Неможливо ворухнутись!»
Неможливо ворухнутись.
– вигукнули вони разом. Пальці Джордан, засмагу яких прикривала біла пудра, на мить затрималися в моїй руці. «А де ж наш уславлений спортсмен, містер Томас Б'юнекен?» – спитав я. І тут таки почув його грубий, хрипкий і приглушений голос. Він розмовляв у холі по телефону. Стоячи на темно-червоному килимі посеред вітальні, Гетсбі зачудовано роззирався довкола. Дейзі, дивлячись на нього, засміялася своїм милозвучним, хвилюючим сміхом. Малесенька хмарка пудри здійнялася з її грудей. «Є чутка», – прошепотіла Джордан, – що Том зараз розмовляє зі своєю пасією. Ми примовкли. Голос у холі роздратовано вибухнув.
Коли так, то я взагалі не продам вам цю машину. І взагалі ніяких обов'язків перед вами я не брав. І взагалі попрошу вас не морочити мені голову і не дзвонити, коли люди сідають до столу. Певно, давно вже натис на важілець, глузливо сказала Дейзі. Та ні, запевнив її я. Він справді збирався продати машину. Я випадково знаю про цю справу. Том рвучко відчинив двері, на мить заповнив весь отвір своїм кремезним тілом, а тоді квапливо ввійшов до кімнати. А, містер Гетсбі! З добре прихованою неприязню він простяг широку плоску долоню. Радий вас бачити, сер. Привіт, Ніку. Приготуй нам випити чого-небудь холодного, вигукнула Дейзі. Коли Том вийшов з кімнати, вона підвелася, підійшла до Гетсбі і, притягши до себе його обличчя, поцілувала в уста. Я кохаю тебе, ти ж знаєш, прошепотіла вона. Не забувай, що ти тут не сама, сказала Джордан. Дейзі озирнулася невидющими очима. А ти поцілуй Ніка. Ні сорому, ні совісті. І нехай, вигукнула Дейзі і вибила чечітку перед каміном. Але зразу згадала про спеку і з винуватою міною повернулася на своє місце на тахті. В цю мить до вітальні ввійшла накрохмалена няня, ведучи за руку малу дівчинку. Моє золотко, заворкотала Дейзі, розкриваючи обійми. Ходи до матусі, мамуся так любить тебе. Няня відпустила дівчинку, і та, перебігши кімнату, сором'язливо сховалась у складках материної сукні. Моє золотко! Мамуся не забруднила пудрою твої жовтенькі кучерики? Стань рівно, привітайся з гістьми. Ми з Гетсбі по черзі нахилилися і потисли неохоче простягнуте рученя. Гетсбі не зводив з дитини здивованих очей. Певно, доти він просто не вірив у її існування. Няня причепурила мене перед сніданком, сказала дівчинка, знову горнучись до Дейзі. Це тому, що мамуся хотіла похвалитися тобою. Вона притулилася щокою до єдиної борозинки на білій шийці. Ти моє чудо! Ти моє справжнісіньке маленьке чудо. Так, спокійно погодилася дитина. А в тітусі Джордан теж біла сукня. Тобі подобаються мамусині приятелі? Подивися, вони гарні. А де тато? Вона зовсім не схожа на батька, сказала Дейзі. Пішла в мене, і волосся в неї моє, і овал обличчя. Вона відкинулася на подушку тахти. Няня підійшла і простягла руку. Ходімо, Пеммі. До побачення, серденько моє. Сумно озирнувшись назад, слухняна дитина взялася за руку няні і була виведена з кімнати саме в ту мить, коли знову з'явився Том, а слідом за ним лакей з чотирма склянками джину з лимонним соком, у яких торохтів лід. Гетсбі взяв склянку.
«Таки начебто холодне», – силовано мовив він. Ми почали пити довгими, жадібними ковтками. «Я десь читав, ніби сонце з кожним роком дедалі більше розігрівається», – весело сказав Том. «Нібито незабаром земля впаде на сонце. А втім, ні, стривайте, зовсім навпаки. Сонце з кожним роком остигає. Давайте вийдемо», – запропонував він Гетсбі. «Я хочу показати вам свої володіння». Я вийшов на веранду разом із ними. По зеленій воді протоки, змертвілі від спеки, повільно повзло самотнє вітрильце, прямуючи до свіжості відкритого моря. Гетсбі простежив за ним очима, а тоді показав рукою на той бік затоки. «Он де мій будинок, якраз навпроти. Так, так». Ми знову задивилися вдалечінь, понад трояндовими кущами, розпеченим травником і висушеними спекою водоростями, що позначали край води. Біле крило вітрильника торкнулося прохолодної блакиті небокраю. Десь далі лежав хвилястий океан, усіяний благословенними островами. «Оце спорт», – сказав Том, кивнувши головою. «Я хотів би хоч на годинку опинитися на тому суденці». Снідали ми в їдальні, теж затемнені від сонця, запиваючи холодним пивом удавану веселість. «А куди нам подіти себе ввечері?» – вигукнула Дейзі. «І завтра, і післязавтра, і в найближчі 30 років». «Не зводь меланхолію», – сказала Джордан. «Хіба ти не знаєш? Життя починається знову восени, з першим похолоданням». «Але зараз так жарко», – не вгавала Дейзі, мало не плачучи. «І все так плутається і переплутується. Давайте поїдемо до міста». Її голос насилу пробивався крізь вар, долаючи його опір і намагаючись видобути з нього бодай щось певне. «Буває, стайню переобладнують під гараж», – казав Том, звертаючись до Гетсбі. «А от я перша людина, що переобладнала гараж під стайню. Хто хоче їхати до міста?» – правила своє Дейзі. Гетсбі повільно звів погляд на неї. «Ох!» – вигукнула вона. «Для вас спека наче й не існує!» Їхні очі зустрілися, і вони задивились одне на одного, і довколишній світ перестав для них існувати. Потім Дейзі примусила себе опустити очі. «Для вас спека наче і не існує». Вона освідчувалася Гетсбі в коханні, і Том Б'юнекен раптом усе зрозумів. Він завмер приголомшений. Рот його розтулився. Він подивився на Гетсбі, потім знову на Дейзі так, наче оце тільки тепер упізнавав у ній якусь дуже давню знайому. «Ви схожі на джентльмена з рекламного оголошення», – вела далі Дейзі невинним голосом. «Знаєте, з отієї реклами, що...»
Гаразд, квапливо урвав її Том. Їдьмо до міста, я згоден. А тож, їдьмо до міста. Він підвівся, позираючи то на Гетсбі, то на свою дружину. Ніхто не ворухнувся. Ну, чого ж ви? Він уже насилу стримувався. Чого ви сидите? Як їхати, то їхати. Рукою, що аж тремтіла від напруження, він вилив у рот рештки пива зі склянки. Голос Дейзі підняв нас усіх з-за столу і вивів на розпечену жорству під'їзної алеї. Невже ми отак зразу і поїдемо? Затялася вона. Куди ми поспішаємо? Комусь, може, ще хочеться викурити сигарету? За сніданком усі накурилися до несхочу. Ой, ну давай по-доброму, благально сказала вона. Не треба дратуватися в таку спеку. Він не відповів. Що ж, гаразд, сказала вона. Ходімо, Джордан.